Before the war, we had a large, a seemingly large amount of people who were generally sympathetic to Moscow.
Перед Великою війною у Латвії велика кількість людей загалом симпатизували Москві. А останнє опитування кажуть, що лише чотири відсотки підтримують Москву, тобто майже ніхто.
The latest survey shows that only four percent is still supporting Moscow. It means basically no one. We have a law in our country recently passed that if you are drinking far, far too much alcohol, the government takes your car.
Ми нещодавно ухвалили закон, що якщо ви сіли за кермо дуже, дуже п'яним, то держава конфіскує у вас автомобіль.
And someone, my finance minister, says, why don't we donate them to the Ukrainian army?
І тут мій міністр каже, а чому б нам не віддати ці авто українській армії? То ми надсилаємо їх в Україну, і через це я кажу, що Україні допомагає сто відсотків нашого суспільства, навіть ті, хто їздять по п'яні.
And we're sending them to Ukraine. So I can say that our society is one hundred percent supporting Ukraine, even the people who drink and drive.
Do you see that
Як вважаєте, чи популярна в Європі ідея про те, що Росія має бути зруйнована?
Я не чекаю нічого дуже позитивного.
I don't see uh, anything very positive.
Росія не зміниться у близькому майбутньому.
Russia will not change in the near future. It's in everyone's interest, not only Ukraine's, but all of Europe's, that Ukraine would be in the NATO alliance.
Це в інтересах нас усіх, не тільки України, а в інтересах усієї Європи, щоб Україна вступила в НАТО. Це не означає, що всі інші країни кажуть так, так, звісно, звісно.
It's not uh, at all that other countries are saying, yes, yes, of course, of course. They are not yet ready, but they will be.
Вони поки що не готові, але вони будуть за. До України прибув з візитом прем'єр-міністр Латвії Кріш'яніс Каріньш, і ми з ним поговоримо не лише про українсько-латвійську дружбу, але також про членство України в НАТО та про те, як Україна переможе у війні. Доброго дня, hello. Prime Minister,
Пане прем'єре, дякую вам за зустріч і дякую за статтю у Financial Times, у якій ви кажете про те, що Україна точно буде членом НАТО. Але чи поділяють цю вашу думку інші держави?
Uh, right now, I'm making the argument uh, that Ukraine not only needs to join the E U, and negotiation discussions, formal procedures should start this year, even with the war.
Наразі я надаю їм аргументи для цього. Я кажу, що Україна не лише має приєднатися до Є С із початком формальних переговорів про вступ вже цього року, навіть під час війни, а також пояснюю, що після війни для нашої європейської безпеки важливо, щоб Україна стала членом Альянсу.
I'm arguing that after the war, it's important for all of European security that Ukraine becomes part of the NATO alliance. Uh, I have colleagues, countries that agree with me, the other Baltic countries.
Є колеги та країни, які зі мною погоджуються. Це Балтійські держави або Польща, де я якраз був учора, зустрічався з прем'єром Моравецьким.
I was uh, in Poland yesterday. I met with Mateusz uh, Morawiecki. Uh, the Poles, of course, also agree.
Поляки, звісно, також згідні.
It's a process uh, that we are now uh, undertaking.
Але зараз ми перебуваємо у процесі підготовки до саміту НАТО у Вільнюсі, який відбудеться за кілька місяців.
I'm looking forward uh, to the NATO summit uh, in Vilnius in just a few months.
І я розраховую, що там ми обговоримо Україну.
And uh, I'm hoping that this is something that we can uh, discuss.
І я не думаю, що можна розраховувати на ухвалення якихось рішень вже у Вільнюсі, але навіть з війною, яка ще триватиме, ми всі маємо почати думати, що ж відбудеться після війни, як ми забезпечимо, щоб мир закріпився.
I, I don't think that any decision would be expected, but even with the war ongoing, we have to start, all of us, thinking of, about what will happen after the war. How will we secure the peace? We are now focused and correctly focused on helping Ukraine with weapons, with munitions, humanitarian and financial aid now to win the war.
Зараз ми всі сконцентровані на тому, щоб допомогти Україні зброєю, боєприпасами, гуманітарною, фінансовою підтримкою, щоб ви виграли війну.
But then we have to look ahead, and I'm urging my fellow colleagues to also uh, look ahead, and it's in everyone's interest, not only Ukraine's, but all of Europe's, that Ukraine would be in the NATO alliance.
І це правильні пріоритети. Але ми також маємо думати про майбутнє. І я пояснюю колегам, подумайте, вступ України до НАТО після війни – це також у ваших інтересах, не тільки інтересах України.
Ви також написали у Financial Times, що вступ України до НАТО буде можливий лише після перемоги України, а до Вільнюського саміту це навряд чи можливо.
Indeed, you said in your article uh, that uh, it is only possible when the war ends, when Ukraine wins, and uh, most probably till Vilnius it's, it's hardly possible.
Та давайте розберемося, що таке для вас перемога.
But what is the victory for you?
Коли настане момент, після якого Україна може вступити до НАТО?
So when we can expect that uh, the moment when Ukraine Can be a NATO member arrives.
It's up to Ukraine, Zelensky, the government of Ukraine, to define a victory.
Визначати, що є перемогою, це справа України, президента Зеленського та уряду.
Ні, ні.
No, because if today Zelensky says that, well, we declare the victory now, it doesn't mean that, that tomorrow we can be a NATO member.
Наприклад, якщо Зеленський прямо зараз оголосить, що ми вже перемогли, це не дозволить Україні вступити в НАТО вже завтра.
Well, victory will, would imply also peace.
Дійсно, перемога має обов'язково включати мир, а зараз миру немає, бо росіяни продовжують свій брутальний напад на вас.
Uh, and uh, there is no peace right now because the Russians are continuing their brutal attack.
Але як саме завершиться війна, яким буде мир, на це питання мають відповісти українці, а не хтось із нас, з-поза меж України.
But how the victory is defined is up to the Ukrainians to define. It's not up to any of us from the outside.
Наша задача – допомагати вам досягти мети, надавати вам все, що для цього потрібно.
Our task is to help you attain your goals by providing you with all the material that we can.
Ukrainians uh, have defined the victory for themselves.
Українці для себе визначили, що таке перемога.
Uh, for us, returning Crimea and Donbass is a step number one.
Для нас першим кроком є повернення Криму і Донбасу. Це не буде завершенням процесу, але просто необхідно, щоб говорити про перемогу.
It is not a, the end of the process, but it is necessary uh, for us to see that victory is here.
Чому б вам не сказати про перемогу те саме?
Why don't you say the same?
That's fine. Of course, uh, to me also, that's how I would understand it, a victory with a liberated Ukraine.
Та я згідний з вами. Звісно, я також розумію, що перемога передбачає звільнення України, але війна ще триває.
Uh, but uh, this, this is a, a process.
Крім того, мене раніше непокоїло те, що у минулому деякі мої європейські колеги висували ідеї про завершення війни, і я тоді казав їм: ні, це не наша справа говорити вам, якою має бути перемога.
The war is still ongoing. Uh, and again, I have been concerned in the past that some of my European colleagues have tried to have various versions. And I'm arguing that it's not up to any of us from the outside tell you what a victory means.
Тому те, що ви зараз сказали, мені теж видається абсолютно правильним, але важливо, щоб цей вибір зробили саме ви, а не хтось інший.
And, and what you define seems absolutely right to me as well. But the important is that you define this victory, not anyone from the outside.
I will return shortly to close the issue uh, to the NATO membership and perception in the alliance.
Коротко повернуся до питання членства України в НАТО і сприйняття цієї ідеї в Альянсі.
Of course, Vilnius summit would define more, but now you are in contact with uh, uh, heads of uh, states and governments who are already in NATO.
Звісно, саміт у Вільнюсі дасть більше ясності, але ви вже зараз у контакті з колегами, главами держав та урядів, що є членами Альянсу. Як вважаєте, вони поділяють думку про те, що Україна має бути в НАТО?
How do you see? Do they share uh, a view that Ukraine should be a NATO member?
Right now, it's a process.
Наразі цей процес триває.
So uh, before the war, actually, uh, the, the all-out war started in February twenty-fourth.
Перед Великою війною, що почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, держави Балтії та Польща вже постачали зброю Україні.
The Baltics, Poland were delivering weapons to Ukraine.
Ми покладалися на розвіддані США, ну і ці дані виявилися правильними.
We had the U S intelligence. We acted on this intelligence.
Чимало наших друзів та союзників тоді не вважали, що все ясно.
Many of our other friends and allies were not so clear.
Вони думали, ну то може не буде війни.
They were thinking maybe there's no war.
Тепер ми знову закликаємо всіх до далекоглядності і кажемо, треба думати про майбутнє, про час, коли війна завершиться, бо тоді роль і місце України буде у складі НАТО.
Now we are once again saying we have to look forward once again to when the war ends and the role and the place of Ukraine, which should be in NATO.
Зараз знову, як і тоді, ми не чуємо від інших країн так, так, звісно, звісно.
Again, it's not uh, at all that other countries are saying, yes, yes, of course, of course.
Зараз той самий процес. Ми бачимо, бачимо обережність.
It's a similar process that there is
Мабуть, це найправильніший термін. Жоден член НАТО не хоче, щоб Альянс дійшов до участі у війні.
carefulness. I think maybe that's the best word. No NATO member wants to bring NATO into a war.
Це абсолютно ясно. Саме тому, коли я кажу про НАТО, то підкреслюю, коли війна завершиться.
This is very clear. That's why I'm also stressing that once the war ends, when the war is over, that's what we have to look at.
Але ми вже маємо дивитися у той час. Зараз чимало союзників не думають про те, що буде після війни.
And many NATO partners are not yet looking of what happens after the war.
Вони живуть сьогоднішнім днем і думають про те, як надати Україні більше танків та снарядів.
They're still looking at what about today?
Я погоджуюся. Ми маємо пришвидшувати оборонне виробництво в Європі, маємо шукати, де більше допомогти Україні, але також потрібно думати про наступні кроки.
How can we get more tanks and ammunition? And I agree with that. We have to increase weapons manufacturing in Europe. We have to look at how we can do more.
Я не бачу жодного іншого варіанту, окрім вступу України в НАТО.
But we also have to start looking to the next step.
I see no other choice. I see no other choice for NATO and for, for Europe. But uh, all political processes are processes, and you always need someone to be in the front.
Але політичні процеси – це саме процеси. Хтось повинен бути першим, тож першими знову виявилися ми.
So once again, we seem to be in the front.
Are you sure that Ukraine will definitely win?
Ви впевнені, що Україна точно переможе?
I see uh, no possibility of Ukraine losing.
А я не бачу варіанту, за якого Україна програє.
I see, I see no possibility of Russia winning either.
Я не бачу варіанту, за якого Росія переможе.
It's, it's completely unimaginable.
Це просто неможливо уявити. А те, що показують ваші люди, ваша армія, це урок для всіх нас.
What your people, what your army has shown is, is a lesson to everyone.
Ви воюєте за свою батьківщину, за життя ваших родин.
You're fighting for your, for your homeland, for your families.
А росіяни ведуть війну за імперіалістичні мрії Москви.
Uh, Russia is fighting for uh, Moscow's uh, imperialistic dreams.
А солдат, який воює за чиїсь імперіалістичні мрії, не може бути надто вмотивованим.
Uh, uh, a soldier is not very motivated to fight for someone else's imperialistic dream.
Словом, для мене ваша перемога очевидна. І боляче бачити, що інша сторона досі цього не усвідомила.
Uh, so it, it, it seems inevitable the, that uh, you will win, and it's painful uh, to see that uh, uh, the other side does not yet realize this.
Sometimes uh, Russia, especially the current leadership, can uh, take uh, decisions that, that can hardly uh, be rational, as we have seen with the deep invasion.
Росія іноді ухвалює рішення, які складно назвати раціональними, як ми це вже бачили із повномасштабним вторгненням до України. Чи не виявиться наступним таким рішенням вторгнення Росії до однієї або кількох держав НАТО?
Uh, do you think that one of the decisions could be attack on one of NATO members or on several NATO members?
Again, as you said, this would be uh, extremely irrational, uh, but it's an irrationality of a different order.
Як ви вже сказали, це був би украй нераціональний крок. Але це набагато більш нераціональний крок, ніж вторгнення.
So it seems that what Moscow did not at all consider possible uh, was that Ukraine would resist.
Тоді Москва взагалі не припускала, що Україна буде опиратися. У Москві було помилкове враження, що для українців їхнє захоплення Росії буде таким собі збоченим щастям.
Moscow was under the illusion that Ukrainians would, in some perverse sense, be happy that they would be occupied and taken over by the Russians.
І вони вважали, що ніхто інший не допомагатиме захищати Україну, адже ваша держава не є членом НАТО.
Uh, but Moscow never had the illusion or the understanding uh, that uh, anyone would necessarily come to Ukraine's defense, because Ukraine was not and still is not a member, say, of the NATO alliance.
Із захистом країн Альянсу все принципово інакше. НАТО давно та традиційно покладається на спільний захист. І всі знають, що таке стаття п'ять. До того ж, після дві тисячі чотирнадцятого року, а також ще більше після лютого двадцять другого року, Альянс суттєво змінив захист свого східного кордону від держав Балтії і далі до Румунії з Болгарією.
With NATO, it's, it's, it's somewhat different because there is a long-standing tradition and a very clear Article five of what being in NATO means. And uh, what NATO has done since two thousand fourteen, but especially since February twenty-fourth, has greatly reinforced the eastern border of NATO, uh, starting in the Baltics down through uh, Romania and Bulgaria.
Недарма Альянс зараз перебуває у процесі вступу Швеції та Фінляндії. До двадцять четвертого лютого це було просто неможливо уявити. Лише п'ятнадцять-двадцять відсотків шведів та фінів хотіли бути в НАТО. Швеція була нейтральною понад два століття.
Uh, it is also uh, now in the process of accepting Sweden and Finland into the alliance, which is something that before February twenty-fourth was unimaginable, because maybe fifteen, twenty percent of the Swedes and the Finns wanted to be in NATO.
Фінляндія також мала тривалий нейтралітет, то навіщо їм було взагалі змінювати це? Але напад Росії на вашу країну переконав їх вступити до НАТО. Тобто зараз змінюється дуже багато речей, і те, що було неможливо уявити рік тому, стає реальністю.
They had been neutral, Sweden, for more than two hundred years, uh, Sweden, uh, uh, Finland for a very long time.
Можливо, для когось так само складно уявити, як Україна вступить до НАТО, але я дуже чітко бачу цю перспективу.
Why would they uh, want to change this? Well, Russia's war in your country has convinced them to join NATO. So many things are now changing. And if it was unimaginable One year ago, then maybe for some it's not understandable how will Ukraine join NATO, but to me, I see it quite clearly.
I admire uh, Edgars Rinkēvičs, uh, especially for the recent tweet, and he said, he wrote, "Russia delenda est."
Я захоплююся латвійським главою Ем Зе Ес Едгарсом Рінкевичсом, особливо через його нещодавній твіт, де він написав «Russia delenda est».
Did you see that?
Ви це бачили?
Uh, no, I did not uh, see that, I have to say.
Ні, не бачив. So, uh, so it's, it's a kind of a phrase of Carthagena delenda est, so Carthagena has to be destroyed.
Це перегукується з відомою фразою «Карфаген delenda est», тобто Карфаген має бути зруйнованим. На вашу думку, наскільки популярна у Європі ідея про те, що Росія має бути зруйнована?
Uh, do you see that the idea of, of Russia that should be destroyed is um, widely popular in Europe?
You can say it, I suppose, in many ways.
Ну, ви можете сказати це інакше.
Russia has to lose this war.
Росія має програти цю війну. І Росія справді має її програти.
Russia has to lose this war because that's a country which still is imperial.
Це результат неуникний, бо Росія – це імперія. І в історії Європи не так давно було чимало імперських держав.
Europe, Europe's history, not long ago, we had many imperial powers. As Latvians, we know this.
Ми, латвійці, чудово це знаємо.
We have been under the empire uh, of, uh, of the Germans, under the empire of the Poles, under the empire of the Swedes, under the empire of the Russians.
Ми були під владою Німецької імперії, ми були в Польській імперії, ми були в Шведській імперії, і потім ми були також в Російській імперії.
The Swedish Empire is no more.
Шведської імперії більше не існує.
They are our friend and ally. The German Empire is no more.
Вони наші друзі і союзники.
They are our friend and ally.
Німецької імперії більше не існує.
Uh, the Polish Empire uh, uh, is no more.
Вони наші друзі і союзники. Польської імперії теж не існує.
The Polish-Lithuanian, they are our friends uh, and our allies.
Поляки і литовці стали нашими друзями і союзниками. А що ж з Російською імперією?
The Russian Empire, it still wants to be, and this is the only threat we face in Europe to our uh, peace and security.
Вони хочуть продовжувати існувати. І це єдина небезпека, яка є для миру і безпеки в Європі.
Uh, we have to uh, make sure that Russia does not succeed in its endeavor to change the world order.
Тому ми маємо забезпечити все можливе, щоб Росія не досягла успіху у своєму прагненні змінити світовий порядок, за яким ми в Європі переходимо від імперій до національних держав.
And in Europe, from empire, we went to nation states.
А національні держави поодинці є вразливими, але коли ми разом, ми дуже потужні.
But nation states individually are vulnerable, but collectively, we are very, very strong.
І тепер нам потрібно, щоб нас додатково посилила Україна, яка доєднається до нас.
And we need to make sure that our strength is strengthened by Ukraine joining us.
Anyway, Russia, even if it loses, uh, there should be some idea in the E U what, what Russia would be like.
Поза тим, навіть коли Росія програє, якою вона буде? В Євросоюзі має бути бачення того, якою має бути повоєнна Росія.
How do you see that? What is the post-war Russia?
I don't see uh, anything very positive, unfortunately.
На жаль, я не маю підстав для позитиву.
There's no indication uh, right now that anything inside of Russia is about to change.
Зараз немає жодних свідчень того, що всередині Росії щось зміниться. Російський уряд зовсім не здається вразливим.
The government doesn't seem to be very vulnerable.
Громадянське суспільство Росії геть придушене, а опозиція або знищена, або в тюрмах, або втекла з Росії на захід.
Uh, uh, civil society has been completely suppressed. Opposition has been either eliminated or, or put in jail, or they have fled uh, to the West.
Ніщо не свідчить про зміни, і через це ми можемо припустити, що Росія не зміниться у близькому майбутньому.
Uh, there's no indication. And because of this, we can assume that Russia will not change in the near future. So we have to adapt to that by becoming stronger, because Russia understands the current leadership and the current imperialistic thinking understands only one thing: strength.
Отже, ми повинні призвичаїтися до такого стану. А це означає, що Європа має посилювати себе, адже єдине, що розуміє чинне керівництво Росії, єдине, що впливає на його імперіалістичне бачення світу, це сила.
They're meeting strength in Ukraine that they never expected.
В Україні вони стикнулися з силою опору, на яку вони не розраховували.
NATO is very strong, and it's getting Ukraine after the war into NATO is what will keep, regardless of what happens inside Russia, we want to make sure they don't come into Europe with uh, armies anymore.
Альянс зараз теж дуже сильний, і тому долучення України до НАТО після війни – це те, що дасть нам впевненість. Вони більше ніколи не прийдуть в Європу з війною. Don't Do you think that the way to contain Russia for a longer period is uh, to to reach this, the state when Russia would be broken somehow into pieces?
Чи не думаєте ви, що стримати Росію надовго – це досягти тієї точки, коли Росія розвалиться на шматки?
This is a, a completely different uh, topic, and uh, this is something that would have, it's, it would be possible only with internal changes.
Це зовсім інше питання. І це буде можливо лише у разі внутрішніх змін в Росії. І я не бачу, як цього можна просто зробити ззовні.
I don't see easily how this could be done from the outside, and I don't know if this is something that right now we should be putting all of our attention onto.
Я не впевнений, що це заслуговує зараз на нашу посилену увагу. Натомість нам потрібно приділяти увагу тому, щоб допомогти Україні перемогти, а потім працювати над інтеграцією вашої країни до Євросоюзу та до НАТО після війни.
We need to put our attention onto helping Ukraine win the war and then working with Ukraine to integrate your country into the E U and NATO after the war. Russia is, it, it, it's there.
Натомість Росія лишиться, і вона лишатиметься проблемою протягом наступного покоління, чи навіть довше.
It, it will be a problem, I think, for the next coming generation or longer. I don't think this is short term, but I'm a practical politician also.
Я не думаю, що це короткострокова проблема. А я, як політик, міркую практично. Є те, на що я можу вплинути, і є те, на що я не можу вплинути напряму.
Uh, there are things that I can influence, and there are things that I cannot directly influence.
Я можу допомогти Україні на її шляху до НАТО і ЄС.
I can help to influence Ukraine's future in the E U and NATO.
А що буде відбуватися по той бік кордону з Росією, це питання до росіян.
But what happens on the other side of the border in Russia, that's really up to the Russians.
Ukrainian military men say that uh, to win we need jets and we need long-distance uh, weapon.
Українські військові кажуть, що для перемоги нам потрібні літаки та далекобійна зброя. Захід це розуміє?
Uh, does the West know that?
Certainly, uh, everyone in the West knows Ukraine's uh, uh, request, uh, and different countries, uh, uh, from the beginning of the war, we both remember.
Звичайно, Захід знає про всі запити України. І різні країни, вони... Ну, ми всі чудово пам'ятаємо, як змінювалася політика щодо зброї під час цієї війни.
Uh, first, the Baltics, Poland gave weapons, no one gave weapons.
Спочатку Балтійські держави та Польща надавали зброю, але ніхто інший вам зброї не давав.
Then others starting to give weapons, but then said no heavy artillery, no long-range this.
Потім інші теж почали давати зброю, але відмовлялися надавати важку артилерію та далекобійні системи.
And then, okay, it was longer range artillery, and then no air, now it's air defenses, uh, no tanks, now it's tanks.
Потім сказали, добре, даємо артилерію. Потім те саме з протиповітряною обороною. Казали ні про танки, тепер дають танки.
So it seems there's a certain pattern evolving, that the first reaction is no, and then eventually, of course.
Словом, це такий шаблон, за яким все розвивається. Спочатку вам кажуть ні, а потім це перетворюється на так, звісно.
And the reason why some governments are starting to say no is that there is an inherent fear of so-called escalation.
Чому деякі держави так поводяться? Ну, бо у них є давнє побоювання ескалації. Але для мене очевидно, що Москва йде на ескалацію або не йде на неї, виходячи з власних міркувань, а незалежно від того, що робить будь-хто з нас по цей бік російського кордону.
But what seems clear is that Moscow can or cannot escalate depending upon what Moscow thinks, not depending upon what any of us on this side of the border do.
Тому це питання часу, коли ви все отримаєте.
And uh, I think it's, it's just a question of time.
Інше питання, що Україна потребує набоїв та снарядів для тієї зброї, яку ви вже отримали, не меншою мірою, ніж потребує нової зброї.
Uh, but uh, as much as Ukraine uh, needs these kinds of weapons, it's also very clear that Ukraine needs ammunition for the existing uh, weapons, especially artillery ammunition.
Найбільшою є проблема в артилерійських снарядах.
And here in Europe and in NATO, we have a difficulty that our production capacity is too low.
Натомість ми у Європі та в НАТО стикнулися з проблемою, що наші виробничі потужності є дуже низькими. Росія побудувала постачання для умов війни.
Russia is manufacturing on a war basis as much as they can.
Вони виробляють стільки, скільки можуть. А у нас в Європі досі виробництво ведеться на мирній основі, хоча потреба є набагато більшою.
In Europe, we are still manufacturing on a peace basis, and the demand is much bigger.
Ми зараз маємо забезпечити зростання обсягів і ведемо дискусію про те, як нам це забезпечити, як зробити європейську спільну закупівлю боєприпасів для артилерії, що дозволило би компаніям-виробникам проінвестувати гроші і наростити виробництво.
And we need to make sure that, that uh, the production goes up. We are now in discussion of having a joint European purchase of artillery shells, for example, uh, so that companies make the right investments and get the production up.
І ми зробимо це. Я хотів би, щоб це сталося швидше, але це точно станеться.
It will happen. I wish we could have Happen sooner, but it will happen.
Let's talk about uh, Latvia-Ukraine relations and Latvian support to Ukraine.
Давайте поговоримо про відносини України з Латвією та про підтримку України.
Uh, I'm not sure if you have heard of that, but recently in Ukraine there was a study that shows that Ukrainians uh, consider Latvia as uh, one of top five uh, allies of our country during the war.
Не знаю, чи ви про це чули, але нещодавне опитування засвідчило, що українці вважають Латвію однією з найважливіших союзників України під час цієї війни. Можете розповісти, що таке надала нам Латвія і як саме ви допомагаєте Україні у ці важкі часи?
Could you uh, elaborate what was really provided by Latvia? How does Latvia help us in these hard times?
First of all, we've been helping militarily.
Перш за все, ми допомагаємо військовим чином.
So before the February twenty-fourth, we were already providing weapons, including Stinger missiles.
Ще до двадцять четвертого лютого ми надавали зброю, включаючи стінгери. І, як розповідав мені ваш посол у Латвії, оці ракети, що ми надали, допомогли Україні вже у перший день вторгнення, двадцять четвертого лютого, коли ви захищали аеропорт під Києвом, щоб збивати російські повітряні судна, які туди прямували.
I understand what the, uh, your ambassador in my country explained, that these missiles were actually used on February twenty-fourth uh, in the airport here in Kiev uh, to help to shoot down uh, the, uh, uh, the, the, the Russian planes coming in.
Так само була використана військова допомога від інших балтійських друзів та від Польщі.
Uh, and there was other assistance also from uh, my Baltic uh, friends and from the Poles, but we have been in from before day one.
Тобто ми допомагали вам воювати від першого дня.
Uh, we have, as of today, uh, contributed more than one percent of our gross domestic product on military aid.
Станом на зараз ми передали вам військову допомогу на суму, що складає один відсоток нашого В В П. Але окрім цього, наше громадянське суспільство, звичайні люди через різні типи організацій допомагають і підтримують вас усіма шляхами, які можна уявити.
And on top of that, uh, our civil society, ordinary people, through all kinds of organizations, have been uh, donating and helping in every imaginable way, sending buses, sending automobiles, sending medications, uh, sending humanitarian aid, uh, sending cash, uh, helping Ukrainian society in, in, in every way that they can think of.
Надсилають автобуси, автомобілі, надсилають медичну допомогу, передають гуманітарну допомогу і просто готівку, щоб допомогти українському суспільству так, як тільки спадає на думку.
And I can say with a little bit of humor, I find it ironic, but in a good way.
Я ще розповім про одну допомогу, яка може видатися жартом, ну але це по-доброму.
Uh, we have a law in our country recently passed that if you are drinking far, far too much alcohol, I think it's one point five or some, some incredible amount of alcohol, uh, the government takes your car.
В Латвії віднедавна є закон, за яким у разі, якщо людина сідає за кермо дуже-дуже нетверезою, здається, йдеться про півтора промілі спирту в крові чи щось таке, то держава конфіскує автомобіль. І у нас з'явилася проблема, а що робити з цими машинами, які накопичуються?
And we start to have a problem of uh, what do we do with these cars?
І тут мій міністр фінансів каже, а чому б нам не віддати ці машини українській армії?
And someone, my finance minister, says, why don't we donate them to the Ukrainian army?
Ми з ними зв'язалися і з'ясувалося, що їм це цікаво.
And then we got in touch. It turns out that there's an interest, and we're sending not just any car, the best cars, the ones that you really want and need.
І ми надсилаємо до Збройних сил України не всі авто, а ті, які справді потрібні на фронті. То я жартома кажу, що сто відсотків нашого суспільства підтримують Україну, навіть ті, хто їздить по п'яні.
Uh, we're sending them uh, to Ukraine. So I can say that our society is one hundred percent supporting Ukraine. Even the people who drink and drive are supporting Ukraine.
Uh, by the way, with Latvian society, it's, it, it, it's really interesting.
До речі, підтримка латвійського суспільства – це дуже цікава річ.
I, I do understand that, uh, unfortunately, I, you don't have so much homogenic society.
Адже я розумію, що, на жаль, ваше суспільство неоднорідне. У Латвії живуть люди і російського походження.
Uh, there are some people of Russian origin.
Як ви досягли того, що і вони підтримують Україну?
How do you manage to get them uh, supporting Ukraine?
We don't convince them.
Ми їх не переконували.
Uh, they are intelligent.
Ну, вони розумні, вони дивляться новини.
Uh, they follow the news. And if before the war, we had a large, seemingly large amount of people who were generally sympathetic to Moscow, the latest survey shows that only four percent of our entire population, regardless of what language is spoken at home, is still supporting Moscow.
Справді, перед війною велика частина латвійського суспільства із симпатією ставилися до Москви. Але останнє дослідження каже, що тільки чотири відсотки всього населення Латвії, незалежно від того, якою мовою вони говорять вдома, досі підтримують Москву. Тобто таких майже не лишилося. І тут треба згадати історію Латвії.
It means basically no one.
But remember Latvian history.
Під час Другої світової війни, особливо наприкінці війни, росіяни робили в Латвії те, що зараз вони роблять в Україні, те, що робили в Бучі, масові страти, депортації, виконання фейкових вироків, зґвалтування жінок, мародерство, крадіжки.
During World War Two, and especially at the end of World War Two, the Russians did to Latvia what they're doing to Ukraine, in Bucha, for example. Summary executions, deportations, uh, uh, fake, fake, fake trials, rape of, of women, uh, pillage and stealing.
Все це відбувалося у нас. І люди досі зберігають пам'ять про це. Це є в сімейній пам'яті. І зараз ми бачимо, що це роблять з вами. І тому латвійці підтримують вас не лише раціонально, а через абсолютне переконання, через емоції.
It happened to us in our living memory, our, our family memory. And we see it happening to you today.
Саме тому рішення нашого уряду про підтримку України – це не особисто моє рішення.
And Latvians responded not because of fear, but it's, it's complete, complete conviction and emotion.
Ця підтримка не залежить від мого уряду чи коаліції, чи від якихось політиків, бо усі політики вважають так само.
Uh, and this is why our government's decision to help Ukraine, it's not dependent upon me or my government or the coalition or politicians.
Це підтримує усе латвійське суспільство. У цьому питанні ми, як нація, доволі унікальні. Та й загалом Росія досягла багатьох змін, які вона явно не ставила собі за мету.
All politicians think this way because all of society thinks this way.
Вона посилила Європу, згуртувала європейців, вона посилила НАТО, змусила альянс до розширення, через неї Фінляндія та Швеція зараз вступають до НАТО.
So we as a nation, uh, it's been a very, very unique, uh, again, Moscow has done so many things that I'm certain it did not intend.
Але одна з таких змін – це те, що Росія допомогла об'єднати латвійську націю.
Uh, it has strengthened Europe by pushing Europe together.
І ми бачимо, що Росія не змінюється взагалі, але наша країна має свій досвід, і латвійці мають свій досвід.
It has strengthened and expanded NATO, Finland and Sweden joining NATO.
І ми зараз читаємо про депортацію дітей з України і згадуємо про латвійський досвід.
And it has helped to solidify, among others, the Latvian nation.
Бачимо масові поховання і згадуємо.
We see that Russia is unfortunately not changed at all.
Бачимо розстріляних людей і згадуємо. Це ж те саме.
But Latvia has experiences, Latvians have experiences.
Росія повторює це знову, знову і знову. І ось чому ви маєте підтримку не тільки політиків в уряді, а усього латвійського суспільства.
We read of the deportation of the children and people remember. We look at the mass graves and we remember. We look at the people just being shot and we remember. It's the same. It's repeating and repeating and repeating. And that's why the support is coming, not only from politicians in the government, but very meaningfully from civil society itself.
To finalize, let's talk shortly about uh, the E U future of Ukraine, which I believe in, and as far as I understand, you, you believe also, don't you?
На завершення давайте поговоримо про європейське майбутнє України, у яке я вірю, і, наскільки я розумію, ви також вірите.
Uh, yes, but it's not only uh, the two of us who believe this.
Так, і це не лише ми з вами, хто в нього вірить.
Uh, Ukraine has been granted a candidacy status, which is okay, it, it means we want you in the club.
Україні надали статус кандидата, що можна перекласти як фразу «Окей, ми хочемо, щоб ви були у нашому клубі». А я зараз пояснюю колегам, що ми маємо розпочати формальну процедуру вашого вступу цього року, навіть у разі, якщо війна ще триватиме.
But what I'm arguing is that uh, Europe needs to start formal procedures with your country this year, even with the war on.
І коли я говорив з представниками вашого парламенту, з прем'єром Шмигалем, з міністрами, для мене було досить очевидно, що ваш уряд і ваш парламент вже зараз роблять чимало змін та реформ, які має зробити будь-який уряд, що долучається до Є С.
And when I was speaking uh, with uh, representatives of your parliament and also with uh, Prime Minister Shmyhal and uh, his uh, uh, minister, uh, it's quite clear that your government and your parliament is already doing uh, many of the changes, the reforms that any country that wants to join the E U has to do. And uh, we need uh, from Europe's side to uh, acknowledge this and to help you get ready to join the European Union, because it's, it's a difficult process.
А ми з боку Є С, зі свого боку, маємо визнати це і допомогти вам доєднатися до Євросоюзу. Моя держава, Латвія, проходила це двадцять років тому.
My country went through this uh, some twenty years ago.
Це складний процес, який потребує багатьох реформ, і чим більше реформ ви робите, тим більшим є опір, бо завжди є ті, хто не хоче змін.
Um, uh, it, it means lots of reforms. It means uh, the more reform you do, the more resistance, because there's always someone interested in not having change.
Утім, цей процес неймовірно допоміг нашій країні.
But it helped our country tremendously.
Бізнес зараз почувається краще, прийшли нові інвестиції, нові стандарти життя.
Business is doing much better.
Словом, все це на краще.
The standard of living has gone up.
Між тим, ми переконані, і особисто я переконаний, що тією ж мірою, як вам потрібна Європа, Європі потрібна Україна.
Investments have been going up. It, it's all for the better. And uh, we're convinced that, uh, actually I'm convinced that as much as you need Europe, I think Europe needs you, because Europe needs a new impetus of dynamism.
Бо Євросоюзу зараз потрібен поштовх динамізму, а ваша країна – це нині і є динамізм.
And I think your country right now is the definition of dynamism.
You certainly do feel the mood uh, among other leaders for of the E U members.
Ви точно відчуваєте, якими є настрої серед країн-членів Є С? Чи відчуваєте ви, що вони готові?
Do you feel that they are ready? Because finally it will be a political uh, decision uh, to start negotiations this year.
Адже, врешті-решт, це буде політичне рішення розпочати переговори про членство з Україною цього року.
Вони ще не готові, але вони будуть готові.
They are not yet ready, but they will be.
Це процес.
Uh, it's a process.
Це так само, як зі зброєю, де ми, балтійці, були в авангарді, і на початку багато хто говорив ні, ні, ні.
And as with the weapons, we in the Baltics, we were in the avant-garde.
А зараз ті самі люди кажуть так, так, так.
In the beginning, many said, no, no, no. Now they say yes, yes, yes.
Тобто знову ми на першій лінії.
So once again, we're in the avant-garde.
Щодо ЄС, нарешті ми почули окей, можливо.
The E U, okay, maybe.
Тепер ми кажемо, але треба ще НАТО.
And we also say, but also NATO.
І чуємо, о, давайте подумаємо. Але нічого, треба рухатися вперед.
Oh, let's think. Okay, let's move forward.
Це процес. А я, як прем'єр-міністр Латвії, повністю переконаний, що ми праві, що це у нашому інтересі, щоб ваша країна стала членом як Європейського Союзу, так і НАТО.
It's a process. And as the Prime Minister of Latvia, I'm fully convinced that we are right, that it is in our interest, the European Union and NATO, that your country become a member of both.
Перше, тобто ЄС має початися цього року, друге потім, коли війна закінчиться. Але для того, щоб прокласти шлях до вступу в НАТО після війни, ви маєте розпочати готуватися до цього зараз, поки війна ще триває.
One, starting this year, the E U, the second, when the war is over. But in order for Ukraine's path to be looked at in NATO, you have to plan now before the war is over.
Планувати це потрібно вже зараз. І це мій аргумент до колег у Альянсі.
You have to start planning now, and this is my argument to my colleagues.
You definitely cannot name the date.
Ви точно не можете назвати дату вступу до Є С, це просто нереально, але давайте спробуємо оцінити.
It is simply impossible. But could you uh, a, a kind of estimate? It's uh, rather impossible to uh, finalize negotiations with the E U in one year.
Певно, неможливо завершити переговори з Є С протягом одного року, а який термін є реальним?
But what is realistic?
I think that your country, uh, if any country can set all records, I'm positive it will be your country, because uh, in other cases, even in my own country, as the government was proposing reforms, society in general wanted this, but there were lots of interest groups opposing.
Я вважаю, що якщо якась країна може поставити тут рекорд, то це ваша країна. Тому що в інших випадках, навіть у моїй країні, в Латвії, коли уряд пропонує реформи, і навіть коли суспільство в цілому теж цього хоче, все одно є групи впливу, які проти цього. А в Україні зараз, як я відчуваю, є рідкісна можливість саме через війну.
And right now in Ukraine, I feel you have a rare opportunity because of the war, because of what Russia is doing.
Те, що робить Росія, водночас згуртовує вашу націю у прагненні до своєї мети.
It seems to be solidifying also your nation into setting its goal.
І ви зараз значно більше єдині у бажанні долучитися до ЄС, ніж багато інших держав-кандидатів раніше.
And you seem to be much more united in this uh, wish than maybe many other candidate countries in the early stages were.
І це також, на мою думку, створює можливість бути швидшими у вступі, ніж це робили інші.
And this gives you the possibility, I would say, of maybe even being able to do everything quicker than others.
Звісно, вступ до ЄС – це все одно тривалий процес, це не зробиш за три дні, і це навіть не те, що реально зробити за рік.
But it's, it's a lengthy process at any rate.
Але для мене ясно, що процес має розпочатися, бо тільки після того, як це почнеться, усі побачать, як швидко він рухається або ж не рухається.
It's not something that you do from Monday to Wednesday, or you even do within the period of one year. But what's very clear is that the process must begin, because once the process formally begins, then everyone sees how quickly it goes or doesn't go.
І далі справа буде не за Євросоюзом, справа буде за Україною, за тим, як ваш уряд і парламент буде втілювати ті чи інші реформи.
But then it's up to uh, a lot also, uh, not for Europe saying no, but then it's up for it, it's up to the Ukrainians and your government and your parliament to enact the various reforms.
Але я налаштований позитивно. Бо якщо хтось може зробити це у рекордно короткі строки, то це Україна.
But I am positive that if anyone can do this uh, in a record time, uh, it will be Ukraine.
Thank you very much for supporting Ukraine, and thank you very much for explaining us our definitely bright future.
Дякую вам, дякую за підтримку України і за те, що поговорили з нами про наше безумовно світле майбутнє.
Thank you.